Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 7 жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 12-18 градусів, а вночі плюс 11-16 градусів тепла. На Тернопільщині 7 жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 13-17 градусів, а вночі плюс 10-15 градусів тепла. Передаю привіт своїй мамі і Андрійкові. Я тебе дуже люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.